Протягом 2 тижнів у Горішніх Плавнях після кількарічної перерви знову проводиться всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Відповідно до розпорядження міського голови Дмитра Бикова, підприємства та установи, незалежно від форм власності, мають провести роботи з прибирання та впорядкування закріплених за ними територій.
Акція проходить в період з 15 по 30 квітня. Просимо долучитися підприємства, прибрати не тільки свої території, а й прилеглі. Також долучаються бюджетні заклади, заклади освіти. Для них з екологічного фонду придбані пакети та рукавиці для прибирання сміття.
Яскравий приклад виконання подібних робіт показали фахівці комунального підприємства «СпецЕко». Вони вже в лапках окупували територію паркового озера та наводять там лад, зокрема і безпосередньо на воді.
Сьогодні прибирає КП «СпецЕко» Паркове озеро від сміття, від пластику, пляшок, гілок, щоб воно було чистим, охайним, радувало око. А інші підприємства прибирають свої території та закріплені згідно правил благоустрою.
Слід зазначити, що КП «СпецЕко» до 21 квітня за заявками безкоштовно приймає сміття від підприємств та установ для подальшого вивозу на полігон. Міська адміністрація закликає долучатися до прибирання та просить дотримуватися чистоти і порядку в Горішніх Плавнях.
На парковому озері досить багато стоїть урн для сміття. Я вважаю, що достатньо, щоб встати і викинути туди, а не в озеро. Просимо долучатися, прибирати наше місто, робити його гарним, чистим навесні. Всі прибирають оселі, а як відомо, наше місто – це наша оселя.
Заходи з благоустрою відповідно до розпорядження міського голови проводяться з урахуванням умов воєнного часу.